Звари мені кави міцної, без цукру. Будь ласка, серветки, люстерко і пудру. Я дещо в кав'ярні сьогодні святкую. Прошу, не втішай мене. І я не жалкую. Ти ж знаєш, мені треба ще трохи часу. Ще рік, може, два. Краще три для балансу. І я малюватиму янголів знову. І, може, зайду у крамницю квіткову. І бігтиму енне число кілометрів. І писатиму в тиждень по десять шедеврів. Мовчатиму на самоті у молитві. І благословлятиму долі обидві. Я буду сьогодні одна, якщо можна. Моя туга тиха, безмовна, тривожна. Не хочу її розділяти з тобою. У мене година на каву з собою. Я хочу думками піднятись до Бога, туди, де ніколи не ступить тривога, і вдячність донести до самого неба за осад гіркий. І, і цукру не треба.